Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І цим відео я хочу розпочати дуже важливу тему, тему пробачення. Цю тему я хочу висвітлити максимально широко, тому це буде не одне відео. Прошу вас про молитву і сподіваюся, що при допомозі Божої благодаті і мого скромного служіння ці навчання допоможуть багатьом з вас. Думаю, що ви погодитеся, що пробачення ближньому, пробачення іншій людині є однією із важливіших постав християнського життя. А непробачення є однією із перешкод в духовному розвитку. Пробачення є настільки важливим актом, що ми щоденно просимо про здатність до цього акту. В молитві, яку навчив нас Господь Ісус, ми говоримо: «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». В Новому Завіті ми віднайдемо безліч закликів до прощення нашим кривдникам, а в сотнях проповідей ми почуємо, що потрібно пробачати 70 разів по 7, тобто завжди, нескінченну кількість разів. Разом з цим, дорогі мої, мабуть, жодна християнська дійсність не обросла так численними стереотипами і неправильним розумінням, як прощення. Ось деякі стереотипи. Прости і забудь. Передбачає цей стереотип, що пробачення – це те саме, що витерти з пам'яті. Завжди проси пробачення першим, навіть якщо ти не винуватий, навіть якщо це тебе скривдили. Наступний стереотип. Якщо тебе болить, значить ти не пробачив. Далі. Прощення автоматично має відновити довіру і радісне спілкування. Тому, коли це не стається, значить ти не пробачив. Прощення вирішує всі проблеми автоматично, усуває всі наслідки конфлікту чи шкоди. Ну, зрозуміло, що то є невірно. Якщо хтось не здатний пробачити миттєво, то він не справжній християнин. Так, дехто вважає, і це помилково. Це лише деякі зі стереотипів, які отруюють життя багатьох християн і які не ведуть до істинного пробачення, а часто навпаки поглиблюють рану. Тому, перш ніж представимо біблійне бачення на тему прощення, скажемо декілька слів на тему, чим прощення не являється. Отже, прощення не являється забуттям. Воскресіння не відміняє переживання страстей, сказав колись французький кардинал Жан-Марі Люстіжер. Так само і прощення не означає забуття кривди. Багато хто думає, продовжує Жан-Марі Люстіжер, багато хто думає, що спогади про пережиту кривду, які затримуються в пам'яті, свідчать, що ми не простили, однак забути подію, яка завдала нам болю, неможливо. Спогади пов'язані з пам'яттю, а прощення передбачає глибокий акт волі. Це дві різні речі. Хоча є цей кардинал вже святої пам'яті.
Коли нам хтось стане на ногу в трамваї або ненароком штовхне, ну то це радше легко пробачити, забути. Це ситуація, ну, культури, вічливості якоїсь, так? Але як хтось має забути словесне чи фізичне насилля, яке тривало десятки років? Як хтось може забути про зґвалтування, вбивство рідних, пограбування, приниження власної гідності? Переконувати осіб, які це пережили, що вони це мають забути, простити і забути, це нехтування їхніми ранами, це зневаження їхніх ран, це применшування їхнього досвіду. Така постава «пробач і забудь» опирається на помилковому розумінні, що пробачити – це те саме, що стерти з пам'яті. Це не згідне зі Святим Писанням, з біблійним розумінням людини, людської історії, окрім це неможливо. Людина не може прийняти рішення і сказати: так, я від сьогодні забуваю про ту чи іншу подію. Більше того, в деяких ситуаціях ті чи інші особи мають право домагатися, щоб суспільство не забуло про кривду і жертви. Тому існують цілі інститути плекання пам'яті, плекання історії, споруджуються пам'ятники різним жертвам. Чого стосуються ці пам'ятники? Ну, стосуються, власне, щоби не забутися тої чи іншої кривди, заданої чи якійсь особі, чи групі осіб, чи на народові. Хтось може запротестувати і сказати, але ж в Святому Писанні написано, що Бог не пам'ятає наших провин. Так, є декілька текстів, які можуть нести таке розуміння. Приглянемося до них. В книзі пророка Ісаї читаємо: Я стираю твої провини заради мене самого, гріхів твоїх не згадую вже більше, говорить книга пророка Ісаї 43:25. Подібний уривок віднайдемо в Новому Завіті, в посланні до євреїв, там читаємо: Бо він лише одним приносом удосконалив назавжди тих, що освячуються. Про це й Дух Святий теж свідчить, коли каже: ось той завіт, що його я по тих днях заключу з ними, каже Господь. Вкладу мої закони в серця їхні і на умах їхніх випишу їх. Ні їхніх гріхів, ні беззаконня більше не згадуватиму. Отже, в наведених текстах ми читаємо, що Бог не згадує і не буде більше згадувати. Однак Боже незгадування не є тим самим, що витирання з пам'яті. Бог усе знає. Всі наші вчинки записані в Його книзі, читаємо на інших сторінках Писання, записані в Його пам'яті. Ці тексти, коли ми читаємо, що Бог не згадує нам наших переступів, вони означають не більше, не менше лише те, що Бог не трактує нас згідно наших переступів, що Він віддаляє від нас наше беззаконня, так як схід від заходу далекий, так? Він в своїй любові це чинить. Це не те саме, що витерти з пам'яті. До прикладу, коли хтось мене скривдив, і я прийняв рішення пробачити цю особу, Це зовсім не означає забути ту подію, яка мене зранила, так як видалити файл з ноутбука. Просто благодать справжнього прощення дозволяє мені по-іншому поставитися вже до тої людини, до цієї події, але це не означає, що я при кожній зустрічі буду казати: а, пам'ятаєш? Ну, ні. Наступне невірне твердження і те, чим пробачення не являється. Отже, дуже часто ми можемо почути, що потрібно першим йти просити пробачення, навіть якщо ти не винен, навіть якщо це тобі завдали кривду. Дорогі мої, цей стереотип є одним з найбільш небезпечним. Чому? Тому що спонукає будувати пробачення на неправді. Багато осіб, особливо ті, які мають проблему зі співзалежністю, це широка тема, не будемо її зараз торкатися, такі особи часто відчувають відповідальність за чийсь злий настрій. Такий механізм зародився в дитинстві. Дитина спостерігала за неадекватною поведінкою батька чи матері, наприклад, за поведінкою в нетверезому стані або над чиєюсь агресією. І відповідальність за цей стан, особливо якщо це стосувалося близьких осіб, брала на себе. Чому? Тому що дитина потребує образу ідеальних, добрих батьків. Цей образ дає їй відчуття безпеки. Уявний чи реальний образ дає почуття безпеки такій дитині. Малий хлопчик чи дівчинка не може допустити до своєї свідомості факт, що батьки можуть бути неадекватними, бо це руйнує її психіку. І для того, щоб утримувати образ тих доброго батька, матері, дитина застосовує безліч захисних механізмів. Один із таких захисних механізмів полягає в тому, що дитина звинувачує себе в агресивній поведінці батька чи матері. Батько так робить, бо я його довів до цього. Батько так чинить, бо я довела його. Матір кричить, б'є, бо я не даю їй спокою, бо я на таке заслуговую. Сучасна психологія нараховує близько 30 захисних механізмів, які допомагають нашій психіці в дитинстві, але не тільки, вижити. І така особа з таким досвідом життєвим, а запевняю, що таких осіб є дуже багато, має схильність переймати на себе провину. Наприклад, візьмемо якусь особу, назвемо її Стефанія. І ту Стефанію образив Мирон. Відразу перепрошую усіх Стефаній і панів Миронів. Я просто до прикладу це стосую.
Ну і зробив цей пан Мирон, зробив це абсолютно несправедливо. Йому здалося, що Стефанія сказала неправду. Стефанія, незважаючи на те, що на неї накричали, звинуватили у брехні, відчуває почуття провини. Чому? Бо відчуває відповідальність за злий настрій Мирона. З дитинства Стефанія виховувалася у переконанні, що вона повинна приносити всім добрий, чудовий настрій. А коли батько кричав на неї, був в поганому настрої, Стефанія всяко намагалася покращити настрій свого тата. В конфлікті з Мироном Стефанія не витримує почуття провини і йде просити пробачення, хоча вона нікого не обманювала, і це навпаки, це Мирон її образив, він її звинуватив. Робить це заради святого спокою і почуття безпеки, яке вона отримувала тоді, коли всі були вдома задоволені. Стефанія свого часу потрапляє до католицької парафії, де отець-настоятель ще більше закріпив її поведінку, бо сказав найбільш популярний і руйнівний стереотип: іди першим проси пробачення, навіть якщо ти не винуватий. Дорогі мої, відразу зазначу, що від цієї ситуації потрібно відрізнити іншу. Наприклад, коли хтось перший іде зі спробою поговорити, примиритися. В цьому випадку це інколи необхідно зробити. Наприклад, батько, якого образила донька підліток, після чого замкнулася в своїй кімнаті, такий батько може першим вийти з ініціативою розмови. Чому? Ну, тому що батько мав би посідати більшу зрілість. Такий тато може постукати в двері, запропонувати розмову, допомагаючи доньці усвідомити свої емоції, свою поведінку. Але це не те саме, що піти першим просити пробачення, навіть коли ти невинний. Чоловік, здається, що чоловікам якось легше опанувати емоції, вони не мають таких гормональних, скажімо, змін, так? І здається, що їм теж легше виходити з подібною ініціативою примирення по відношенню до своєї дружини, тому що чоловік є якимось більш стабільним по своїй природі. Так, принаймні, до цього часу я знання з якихось наукових джерел черпав, так, принаймні, так наука до цього часу радше стверджувала. Але першим виходити з ініціативою примирення – це не те саме, що просити пробачення, навіть коли ти не винен. Навіть коли винна інша особа. Це кардинально різні речі. Коли хтось заради святого спокою йде просити пробачення, то таким чином він призводить до двох руйнівних елементів. Перше, таке пробачення є просто неправдивим і лицемірним. Бо що насправді відчуває та людина в серці? Злість, можливо, якісь емоції. Але заради святого спокою, заради, щоб всім було добре, то людина готова заперечити своїй кривді заради настрою інших. Таке прощення є неправдивим, лицемірним. Особа не переконана в своїй провині і просить пробачення просто заради свого внутрішнього комфорту. І друге, така постава утверджує в деструктивній поведінці самого кривдника. Ну і врешті, така постава суперечить Святому Писанню. В Євангелії від Луки читаємо: «Уважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому». Звернімо увагу на цю умову. І як він покається, прости йому. Можливо, це навіть не умова, але послідовність хоча б. Тобто, коли він покається, прости йому. І коли 7 раз на день він згрішить проти тебе і 7 раз повернеться до тебе та й скаже: «Каюсь», прости йому. Звернімо увагу, що Ісус не говорить щось на зразок. Якщо твій брат згрішить проти тебе, образить тебе, то зроби вигляд, що нічого не сталося, і першим попроси в нього пробачення. Ні, наш Господь так не навчає. Якщо твій брат згрішить, докори йому. Тобто скажи йому: ти мене образив, ти вчинив мені боляче, мені неприємно те, що ти сказав. Дорогі мої, цей уривок і інші уривки Святого Писання, які з цим пов'язані, ми будемо детальніше розв'язати, якщо Господь дозволить, а сподіваюся, що Він дозволить задля блага церкви. Тому поки що зупинимося на цьому. Це стереотип, тобто іти просити пробачення навіть коли ти не винуватий, навіть коли ти не ти образив, тільки тебе образили. Це як мінімум лицемірно, неправдиво, деструктивно і не відповідає Святому Писанню. Далі. Наступне невірне твердження на тему пробачення і те, чим пробачення не являється, є таким: якщо тебе болить, значить ти не пробачив. Це чергове невірне твердження, і воно полягає в тому, що пробачення зводиться до якоїсь емоційної сфери. Тим часом пробачення, подібно як любов, це передусім акт волі. Тому акту волі можуть товаришувати різні емоції, часом радість, інколи смуток, але це акт волі. Інколи в спілкуванні з молоддю можна почути, що любов – це такі емоції, це такі почуття, це таке почуття, якби. Ну, це зрозуміло, чому молодь так відповідає.
Але дуже легко це побачити, що це не так. Ну, до прикладу, мама, яка зустрічає двох своїх малих діток, давайте, хай будуть це синочки, і вони з вулиці прийшли, брудні, наче вони в якійсь шахті були, і нові костюми на них. Но скажіть, будь ласка, як матір, які емоції переповнюють її серце? Матері, напишіть, будь ласка, що у вас тоді коїться всередині? Думаю, що негативні емоції, ну, роздратування може бути, злість може бути. Скажіть, будь ласка, чи в цей момент вона перестає цих діток своїх любити? Чи перестає готувати їм вечерю і говорить: ну, дорогі мої, до побачення, ну, радше ні. Які емоції товаришують мамі, коли вона бачить непослух своїх дітей, або коли бачить, що діти забруднили щойно прибрану кімнату? Ну, думаю, що то можуть бути цілий ряд негативних емоцій, смуток, гнів, роздратування. Чи можемо сказати, що матір перестає їх любити? Ні. Вона далі збирає їх в школу, готує їм сніданок. Чому? Тому що любов – це вибір. Вибір – це акт волі. Подібно, акт прощення – це теж вибір. Якщо завдана кривда була суттєвою, ну, людина може відчувати біль, більше того, відчувати велику біль і нездатність навіть розмовляти зі своїм кривдником. Разом з тим, вона в своєму серці може прийняти рішення: я хочу пробачити цю особу. Це рішення. Цьому рішенню не обов'язково мусять товаришувати якісь радісні емоції. Серед католицьких святих, життя яких містить воістину героїчний приклад пробачення, вирізняється свята Ріта з Кашії. Ця італійська свята була дружиною і матір'ю родини. Її чоловік Паоло Манчіні вів досить авантурне життя. Духовна переміна в ньому почалася, коли народилися в нього два сини-близнюки. Але коли вони підросли, їхнього батька було вбито штилетом, кинджалом, за якісь там давні порахунки. І уявіть собі, що Бог дав цій святій Ріті з Кашії пробачити вбивцям свого чоловіка. Очевидно, що то не забрало, можливо, якоїсь болі. Очевидно, що це, не знаю, це не була якась ейфорія. Більше того, вона благала синів відмовитися від родової помсти, від вендети. Бо бачила, мала таке розпізнання, що через це вони можуть втратити спасіння.
Тому не обов'язково прощенню мають товаришувати якісь емоції, ейфорія і так далі, і так далі. Далі, наступне неправильне переконання, чим не являється прощення. Отже, прощення автоматично не відновлює довіру і радісне спілкування, дорогі мої. В принципі, в світлі сказаного раніше це вже очевидно, але розвинемо ще цей мотив. Коли комусь пробачено обман, крадіжку, зраду, то це не обов'язково означає автоматичну переміну вже тої особи, а відповідно відносин. Звісно, такий акт пробачення може торкнутися серця кривдника, спонукати його змінити життя, але це не відбувається автоматично, на автоматі. Тому такі відчуття, як брак довіри, обережність, постава розсудливості в дальших відносинах, або навіть брак бажання спілкуватися, є логічним наслідком попередніх вчинків. І це не означає, що та чи інша людина триває в непрощенні. Ні, не означає. Далі. Пробачення не вирішує автоматично усіх наслідків конфлікту. 13 травня 1983 року на площі Святого Петра пролунало два вистріли. Деякі твердять, що тих вистрілів було більше, ніж два, але менше з тим. Турецький терорист Алі Акча стріляв в святішого отця Йоанна Павла II. Важко поранений папа опинився в клініці Джемелі, де чудом було врятоване його життя. Згодом світ побачив фото понтифіка з в'язничної камери, де відбувалася зустріч Йоанна Павла II і його кривдника, того, хто вчинив замах. Папа торкається плеча Алі Акчі. Це дійсно така достойна постава, і на довгі роки вона стала таким видимим знаком християнського прощення. Багато осіб, розглядаючи це фото після багатьох років, в тому числі і я, мало помилкове враження, що ця зустріч відбулася після того, як папа вийшов з лікарні, ну, відразу, тобто невдовзі. Але ні. Зустріч Йоанна Павла II з Махмедом Алі Акчою відбулася 27 грудня 1983 року, тобто 2,5 роки після замаху. Розмова тривала 25 хвилин, і папа пробачив своєму кривднику. Але увага! Кривдник далі залишився сидіти у в'язниці. Ця подія яскраво показує декілька моментів. По-перше, що пробачення потребує певного усвідомлення. Потрібно усвідомити кривду. Неможливо пробачити, якщо хтось не має свідомості кривди, бо тоді за що пробачає? Хтось мусить мати свідомість кривди. Так, мене зранили, мене скривдили. На це усвідомлення потрібний певний час. Також пробачення не є автоматичним усуненням усіх наслідків. Алі Акча продовжив нести ці наслідки у в'язниці.
Наступне твердження, яке є стереотипним, це прощення в цьому не полягає, одним словом. Отже, якщо хтось не здатен пробачити миттєво, то він не справжній християн. Дорогі мої, напишіть, чи ви чули час від часу такі твердження, що якщо ти зараз, тут і зараз прям не можеш пробачити, то ти не справжній християнин. Дорогі мої, це також помилкове твердження. Інколи прихильники такої думки наводять аргумент Святого Писання, я вже його наводив, де Ісус говорить, що потрібно пробачати 70 раз по 7, тобто завжди. Цей текст теж детально розглянемо, не переживайте, не хвилюйтеся. Дорогі мої, запрошення Ісуса до такої постави є запрошенням до певного процесу. Справа в тому, що пробачення – це часто не якийсь такий миттєвий акт, тільки процес. Інколи такий процес триває декілька років, залежно від ступеня заданої кривди. Но важко вимагати від особи, щоб вона відразу пробачила кривду, яку хтось їй завдавав роками. Роками. Для цього потрібна серйозна співпраця з Божою ласкою, з Божою благодаттю. Однак християнською поставою буде, коли така особа, усвідомивши важливість пробачення, прийме рішення і скаже: так, Господи, я хочу йти цим шляхом, я хочу брати участь в цьому процесі. І таке рішення може стати першим кроком до зцілення. На цьому, дорогі мої, завершимо. Прошу вас поставити вподобайку, також прошу вас написати коментар до цього відео. Напишіть, будь ласка, з якими із цих неправильних переконань ви особисто зустрічалися. Можливо, вам щось незрозуміло. Прошу тільки не писати якихось особистих історій, бо кожна історія індивідуальна, і я, напевно, не зможу так віднестися в коментарях або в наступних відео до кожної з них. Дякую вам і до зустрічі. Також дякую вам за підтримку, за пожертви, за донати. Я їх використовую на різні ініціативи задля перемоги. Хто бажає долучитися, то в описі теж є така можливість. Бувайте здорові і нехай Господь усім дасть нам благодать іти шляхом прощення. До зустрічі!